Слава Ісусу Христу! Всім Божих благословінь! А ви знаєте, що ми стоїмо на порозі шостої печатки? І в книзі «Об'явлення від Івана Богослова», 6 розділ з 12 вірша, описується, як все буде відбуватися. І коли Ісус шосту печатку розкрив, я поглянув, і ось сталося велике трясіння землі, і сонце щорніло, як міх волосяний, і весь місяць зробився, як кров, і на землю попадали зорі небесні, як фігове дерево ронить свої недозрілі плоди, коли потрясе сильний вітер. І небо сховалось, згорнувшись, немов той сувій пергамену, і кожна гора, і кожен острів порушилися з своїх місць, і земні царі, і вельможі, та тисячники, і багаті, та сильні, і кожен раб, та кожен вільний поховались у печері та в скелі гірські, та й кажуть до гір та до скель: «Поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця, бо прийшов це великий день гніву його, і хто встояти може?» І все це буде відбуватися через гріхи всього людства, тому що люди своїми гріхами самі наближають апокаліпсис, через те, що люди фінансують всі ці війни, люди підтримують всі ці геноциди, насильства. Люди самі своїми руками приводять цей світ до апокаліпсису. І Бог дає нам милість і благодать, щоб ми покаялися і щоб ми прийшли до Бога. І нам потрібно впізнавати Бога, нам потрібно ставати дітьми Божими, щоб вимолювати цей світ, тому що тільки діти Божі можуть вимолити цей світ. І Бог ще цей світ не винищує, тому що тут є ще діти Божі, які моляться за Україну, за людей, які вимолюють, випрошують цей світ. І нам потрібне покаяння, тому що без покаяння, без Слова Божого ми спастися не зможемо. І ми своїми руками наближимо цей апокаліпсис. Тому нам потрібне покаяння, тому що потім буде пізно, потім буде ще гірше. І люди будуть просити смерті, але смерть буде втікати від них. Тому поки Бог ще дає нам час, нам потрібне покаяння і виправлення. Амінь.